Всім доброго вечора. Сьогодні наша зустріч, і я дуже радію, коли бачу, що є зворотній зв'язок, коли пишуть за ті стани, і дуже приємно, коли є відклик у серці, і я отримую зворотній зв'язок. Є таке розуміння, що ця інформація, вона потрапляє у серце людини і відгукується. Тоді хочеться ще більше передавати інформацію, хочеться ще більше пробуджувати свідомість і одночасно передавати цю частоту пробудженої людини, людини, яка діє свідомо, яка приймає рішення свідомо, яка проявляє свою свідомість по відношенню до себе у першу чергу. І, відповідно, ця енергія проявляється у полях. І сьогодні прийшли у поле такі програмні форми, як учитель і учень. Вони є досить важливими, тому що всі ми інколи знаходимося у позиції учня, а інколи у позиції вчителя. І дуже важливо те, як сприймається інформація і як запускаються ті чи інші сценарії в полях, і, відповідно, також навіть на рівні країни можна зрозуміти, що де певна країна знаходиться у позиції вчителя, а певна країна знаходиться у позиції учня. Не тільки на рівні фізичного проявлення, не тільки на рівні людини, а і на рівні структур, на рівні територій також відображається ця енергія, оскільки це є наша енергія колективної свідомості. І сьогодні хочеться розкрити таку програмну форму, як програмна форма «Учитель». Всі ми колись навчалися, всі ми колись перебували у полі вчителів, і дуже велике щастя, коли вчитель попадався люблячий, терплячий і направляв. І, відповідно, для учня цей процес, він проявлявся з любов'ю і такою глибокою мудрістю учителя. Але не завжди так получається, і буває, що різні сценарії застосовуються із позиції вчителя.
І сьогодні хочу розкрити, яку програмну форму несе вчитель. Вчитель, перш за все, він несе програмну форму сили і міці. Буду ще раз себе перепровіряти, щоб я передавала точну інформацію. Він несе в своїх полях програму сили і міці. І, відповідно, через поля учителя саме ця енергія, вона пробуджується у полях самого учня. І ось це таке пробудження, тут ще один учасник у нас є. Ось таке пробудження, воно допомагає учню активувати свою силу, допомагає активувати свою міць і вийти в центр своєї сили. Тобто, усвідомивши знання, усвідомивши урок, закріпитися у потенціалі своєї сили і міці. Відповідно, уже переходячи на зовсім новий рівень. І відповідно, через поля учителя пробуджується така енергія. І також позиція учня, вона є досить важливою, тому що ми постійно міняємося у цих позиціях, відповідно, то у позиції вчителя, то у позиції учня. І сама програмна форма учень, вона розкриває енергію завершення. В програмній формі учень це є задача досягнути завершення у тій чи іншій ситуації, тобто вийти на точку завершення у своїх полях, а отже усвідомити урок, прийняти ту чи іншу енергію і розкрити для себе певне пізнання. І учень, він виходить у позицію уже своєї сили, активовою, пробуджує цю енергію, коли він усвідомив, що саме за урок лежав у його полі, які саме знання важливо було активувати, пробудити і одночасно усвідомити. Відбувається завершення ситуації і, відповідно, таким чином людина входить в точку своєї проявленості, максимальної сили, міці, свого потенціалу. І таким чином урок закривається в полях учителя і учня. Тому дуже важливо зрозуміти, що якщо розвертається якась ситуація, вона обов'язково містить в собі розкриття потенціалу. А саме ось цієї сили і міці, і інколи відбуваються різні енергії, різні реакції, проявляються в полях. Але якщо людина свідома, то вона зрозуміє, що в цій ситуації для мене була скрита певна сила і енергія. І за рахунок цього проявить ось те терпіння, ту увагу, ту повагу до цієї людини, Виключаючи деструктивні програми осуду, виключаючи деструктивні програми якихось переконань чи оправдань і, відповідно, приймаючи це поле розвитку, і таким чином ситуація закривається. У мене особисто був такий досвід, дуже яркий, коли я працювала на роботі, і була певна взаємодія, де всі сприймали одну людину досить так в штики, а я чомусь завжди бачила у цій людині таку глибоку любов, бачила, чому саме людина так діє, бачила, що за цим лежить. І мені постійно вдавалося досить легко комунікувати з цією особою. Відповідно, оскільки з мого поля, я вже це пізніше трішки зрозуміла, з мого поля транслювалася повага до цієї людини і розуміння, чому саме такі дії виконувалися по відношенню до працівників. Я побачила ось ту істину, і мені настільки легко було взаємодіяти, мене розуміли, мене сприймали, і тому я так швидко завершила певний процес на певному місці роботи і сама не наважувалася піти. Склалася ситуація, де все ж таки мені прийшлося піти. І я дуже радію, тому що якраз у той момент відбувся такий глибокий процес зміни мого поля і, відповідно, зміни напрямку моєї реалізації. Тому я зрозуміла, що все відбувалося вчасно. Ось такі події відбуваються у полях, і так само держава, вона проживає своє поле через нашу колективну свідомість. Тому, якщо ми усвідомимо, що ці ситуації, вони даються для певної перетрансформації і сприйняття наших учителів, чи, відповідно, якщо ми в позиції учнів, усвідомити, що саме скривається за цими ситуаціями, і, відповідно, вийти у швидке завершення, вийти із позиції учня і увійти у позицію акумуляції, активації, пробудження сили і міці, а іменно розкриття потенціалу душі. І зараз хочеться просто передати таку невеличку практику, щоб вона була досить комфортною, короткою і одночасно зручною, комфортною для кожного. Для того, щоб ми подякували всім нашим учителям, для того, щоб ми подякували собі, В позиції учня, де ми проявляли усю свідомість, де ми, можливо, навіть і не проявляли. І зараз, направляючи туди енергію, ми зможемо тим самим активувати і, так можна сказати, пришвидшити процес виходу у точку завершення. Що саме це значить? Завершити певну ситуацію, певний урок. Це не означає, що завершуються відносини з людиною. Це означає, що завершується певна програма, завершується певна енергія, яка не приймалася людиною. І людина виходить, вивільняє з цієї ситуації свою енергію, наприклад, там якась обіда, якесь розчарування, вивільняє звідти енергію, направляє її на любов, на тепло, на подяку. І це гармонізовує стосунки, гармонізовує відносини, тому що є свідомість, чому саме це відбувалося. І також подякуємо тим позиціям, де ми виступали учителями, і, відповідно, у нашому полі були проявлені учні. Зараз просто закриваєте очі, відпускаєте ваше дихання і поглядом, внутрішнім поглядом ви переноситеся у центр вашого серця. Відчуваєте, як у вашому серці проявляється промінчик білого світового потоку. І цей промінчик, він такий ніби яскравий шар, така світова куля, вона розширяється на рівень вашого тіла, на рівень вашого поля. І відчуйте, як ви зараз розширюєтеся над приміщенням, в якому ви перебуваєте. І ще глибше розширюєтеся на рівень будинку, виходите за межі, розширюєтеся на територію міста чи села. Зараз ви спостерігаєте із цієї світової свідомості вже планетарний рівень Землі. І ви продовжуєте рухатися, виходите в безграничний простір, бачите світло, з'єднуєтеся з цим світлом і відчуваєте, як ви тотально розтворяєтеся в потоках світла Творця. І зараз відчуєте, що у вашому полі проявляється дуже багато учасників. Можливо, ви будете бачити, як ви зв'язані з ними такими тоненькими ниточками. Це є зв'язки, які пов'язують вас з певними людьми. Можливо, ви вже навіть досить давно взаємодіяли з цими людьми, але залишився якийсь чи осад, чи Зараз піднімається на горловому центрі якась невисказаність. У когось буде невисказаність, якщо будете відчувати, тому що мені просто дере горло, не дає можливості сказати слово. Це йде очищення горлового потоку. Хтось щось не договорив, не сказав, загнав ось цю енергію, так можна сказати, подавив у своїй внутрішньому полі, і це все відклалося на горловий потік. І це все блокує перетікання енергії. Зараз відчуєте, як світовим потоком любові просто розтворяється цей ком або це якийсь такий ніби пісочок у горлі, він просто розщепляється. За вашою згодою, якщо ви даєте згоду, він просто розщепляється. Через глибокий вдох, видох. Просто неможливо говорити, настільки дере горло, а відчуваєте, як ви бачите цих всіх проявлених людей, вони з'єднані з вами такими тоненькими ниточками. А подивіться, ці ниточки, вони світлі, чи вони якогось такого темного, неприємного кольору. Ви будете чітко це бачити. Ви можете бачити дуже багато людей. І зараз відчуєте, як безумовна любов з вашого серця передається цим людям. І ви можете промовити в думці або просто погодитися з тим, що я буду говорити. Я дякую всім своїм вчителям за ті уроки, які були усвідомлені мною чи не усвідомлені. Я прощаю себе, звільняю себе і направляю вдячність кожному вчителю, кожному учню, незалежно від того, в якій позиції я знаходився, знаходилася, я випромінюю вдячність. Я направляю любов, і ця любов дозволяє вийти в точку розуміння ситуації, завершити її і вивільнити свою силу і міць, свою енергію. Тим самим зосереджуючись в центрі своєї сили, свого потенціалу і зберігаючи вільне проявлення на рівні комунікації, на рівні почуттів, на рівні відчуттів, на рівні сприйняття і трансляції енергії взаємодії. І зараз відчуєте, як яркий промінчик з вашого серця Біло-рожевого кольору. Направляється в кожне серце всіх учасників, яких ви бачите. Просто багато-багато промінчиків, вони направляються в серце тієї людини, яка була учителем чи учнем у вашому полі, і через енергію вдячності ця людина приймає цю енергію, і з її поля в ваше поле також відкривається цей промінчик, і ви обмінюєтеся енергією вдячності. І як тільки ці потоки об'єднуються, відчуйте, що та ниточка, якою ви були зв'язані, вона просто розтворяється, миттєвий спалах, і вона звільняє кожного учасника. Нехай це буде для кожного комфортно, легко і дозволяє закріпитися в своїй силі з вдячністю, благословляючи цю душу на новий досвід, більш гармонійний, більш комфортний. І через глибокий вдох, видох відчуйте, як з кожним учасником відбувається таке гармонійне об'єднання. Поток безумовної любові циркулює через ваше серце і допомагає вам завершити ті ситуації, які важливо завершити і отримати усвідомлення, повертаючи свою енергію, повертаючи свою силу і вільно проявляючи і виражаючи себе через слово. І через глибокий вдох, видох відчуйте, як ви з вдячністю завершуєте всі ці зв'язки і відчуваєте значний прилив енергії, сили. Відчуваєте себе в цьому біло-рожевому кольорі безумовної любові Творця. І зараз відчуєте, як ця енергія, вона наповнює кожну клітиночку вашої структури, вашого поля. І зараз відчуєте, як ви зберігаєте цю енергію, і одночасно з цією енергією ви заземляєте і зберігаєте цей новий погляд, цю нову свідомість на території нашої країни. Відповідно, це впливає на свідомість поля і також дозволяє на рівні території країни увійти в свою силу, увійти в свою міць, проявляючи завершення певних ситуацій, які взаємозв'язані. І відчуйте, як ви зберігаєте цю енергію із безграничної свідомості Творця, зберігаєте її на рівень планети Земля. Відчуваєте, як блідо-рожевий потік зберігається на рівень нашої країни, зберігається на рівень міста чи села, в якому ви знаходитеся, зберігається на рівень будинку, кімнати, вашого поля, серцевої чакри. І відчуйте, як зараз через яркий спалах світла ці маленькі часточки, іскорки, вони розповсюджуються по всій структурі вашого поля і активовують, пробуджують нову свідомість, де ви відчуваєте себе в ресурсі, в своїй силі, в центрі з'єднання з своєю силою. Через глибокий вдох, видох відчуйте, що ви проявляєтеся в моменті тут і зараз. Просто промовляючи «Я в моменті, тут і зараз». Я заземлений, я заземлена. Ось така зустріч. Я дякую всім, хто буде долучатися. Акумуляція енергії буде впродовж 24 годин. І всі учасники, які приєднаються, які у записі будуть переглядати, для них активація цієї практики, вона буде доступною для того, щоб активувати в своєму полі вихід у точку завершення тих ситуацій, які важливо завершити, для того, щоб вивільнити свій ресурс, свою силу і через нову свідомість формувати нові поля на території нашої країни, проявляючи вхід і з'єднання з своєю силою потенціалу, своєю міцю потенціалу, тим самим направляючи силу і міць у правильному ключі, як потік у проявленні і реалізації до вищого блага кожного, до вищого блага свого, планети Земля і еволюційних процесів. Нехай буде так, так і є. Я дякую всім і до нових зустрічей!